Ось дивіться, проходжу по пасіці, і на кришці сидить маточка. Ну, я приблизно догадуюсь даже, з якого вулика ця маточка. Але чого вона сидить тут? І це так новина. Що, попробуємо її зігнати? Починає дощик накрапати. Або віднесемо туди, откуда вона вилетіла, це 100%. <coughs> А ну, дивимося. Дівочка, ти звідси чи ні? Бачите, і вона пішла у вулик. Отак погода, із-за того, що почав накрапати дощик, могла не вернутися із паровки матка. А вона що відсюди, це 100%. То що по всій пасіці на даний момент тільки в одній сім'ї, де я міняю матку. Тут була неплідна матка, <clears throat> з маточника вона вийшла, я її бачив. І вони ось сьогодні виходили на обліт, вони так трутні почали масово, я зразу зрозумів, що це вийшла матка. Так що це така обставина, такий момент. Так що поставимо лайк, підписку. Таке рідко можна побачити, але таке є.